Добрий день, мої маленькі друзі! Запрошую вас у країну математики. Подивіться, стоять два будиночки. На жовтому будиночку яка цифра? Цифра 1. А на зеленому будиночку цифра 2. Так, ви вже з ними знайомі. Цифра 1 означає, що предмет 1, а цифра 2, що предметів 2. Погляньте, біля будиночків гуляють багато тваринок. Давайте допоможемо їм знайти свій будиночок. У будиночку 1 живе тваринка, яка тільки одна. А у будиночку з цифрою 2 живуть тваринки, яких по дві. Давайте порахуємо разом з вами. Погляньте, скільки їжачків. В якому будиночку вони живуть? Так, молодці, у будиночку з цифрою 2. А скільки мишок, погляньте? Одна. У якому будиночку вона живе? У будиночку з цифрою 1. А скільки зайчиків порахуєте? Один зайчик. А де ж він живе? У будиночку з цифрою 1. Скільки кошенят, малятка, порахуйте? Два. В якому будиночку вони живуть? У будиночку з цифрою 2. А скільки білок у нас? Одна. В якому ж вони будиночку? У будиночку з цифрою 1. Ой, порахуйте цуценят. Скільки цуценят? Два. І, звісно, вони живуть у будиночку з цифрою 2. Всім доповіли, малята. Молодці, добре. А зараз ми з вами познайомимося з новою цифрою. А щоб дізнатися, як вона називається, ви повинні порахувати банани. Було у мавпи Ханни спочатку два банани. Мавпа ще один зірвала. Порахуйте, скільки стало? Скільки було бананів у мавпи? Так, два.
А скільки вона зірвала? Один. Давайте порахуємо, скільки стало. Один, два, три. У мавпи стало три банани. Перед вами цифра 3. Цифра 3 позначає три предмета. Давайте ми з вами зараз порахуємо. Погляньте на цю картинку. Скільки тут метеликів? Так, три. А якою цифрою ви позначите? Три. А скільки пташок? Так, теж три пташки. Якою цифрою ви позначите? Так, звісно, цифрою 3. А ще ось у нас ялиночки з'явилися. Скільки їх? Три. Якою цифрою ви позначите кількість ялиночок? Так, цифрою 3. Молодці, малятка. А давайте ми пограємо ще в одну гру. Називається ця гра «Де ж заховалась кошеня?» Знайдіть і скажіть, де заховалась кошеня? Так, на поличці. А зараз де заховалася? У коробці. Куди ж знов заховалась кошеня? Так, за дверима. А зараз де заховала? Під стільцем. Добре, малята, ви молодці. Давайте ми пригадаємо, з якою цифрою ви сьогодні познайомились. Вірно, з цифрою 3. Цифра 3 позначає три предмети. Погляньте, ось приготувала ще для вас завдання. Потрібно знайти предмети і провести доріжку до цифри, яка позначає їх кількість. Чекаю на фото зробленого завдання. На все добре, до побачення, малята!